Справа в тому, що Конституцію треба виконувати. І коли сьогодні вот эта команда там Зеленського і прочее наехала на рішення, хлопчики, вот як ця книга називається?
Це погано.
Кримінальний кодекс України.
Кримінальний статут — це погано.
А там написано, що за невиконання судового рішення, а вже, ну, його в 2001-му приймали, але приймали там і дві були статті, достатньо будь-якої. Але в 16-му році, здається, чи в 15-му при Порошенко внесли конкретизованне доповнення четвертої частини, здається, 382 стаття, де прямо було сказано відповідальність за невиконання рішення Конституційного суду і за невиконання рішення Європейського суду з прав людини. Тому Зеленський має уже быть в Лук'янівці.
Це правда.
И что делает Венедиктова, я не знаю. Что делает, потому что Разумков, да, Зеленський повинні, а там от 3 до 8, по-моему, здається.
Правова школа імені Дзержинського. Про що ви говорите?
Якщо зараз я, поки ви будете говорити, я найду і подивлюсь.
<laughs> Поки ви будете.
Да, тут санкцію, да, ну да, санкцію, вот, невиконання судового рішення.
Ви смалите сьогодні, поки ви будете говорити. Ну, давайте глянемо на опитування. Ви поки шукайте, шукайте. Ми глянемо на опитування.
От 3 до 8.
Так швидко ви.
Четвертая частина от 3 до 8.
Суворого режиму чи загального?
Ну, я не додивився. Ну, якого б не було, все одно.
Слухайте, а все ж, а де управа на суддів Конституційного суду?
А?
А управа на суддів Конституційного суду, які можуть теж, вони ж люди, вони можуть помилитися.
На суддів точно так можна відкривати будь-які кримінальні справи, будь-які, за їхню персональну, ще раз підкреслю, персональну діяльність. Ну, корупційна діяльність, там, земельках, це питання.
Земельку в Криму. Так, ну ясно.
Але не може бути так званої колективної відповідальності за прийняття рішення.
Не може бути.
Чим, тому що, по-перше, рішення треба виконувати. І навіть, ну, ви ж мене знаєте давно, я той єдиний, який голосував проти 22-22. І коли от эти слідчі там, відкривши кримінальну справу, я ж не можу бути підсудним вже і не можу бути підозрюваним, тому що я проти голосував. Я лише свідок. И они мне говорят: ну вы можете протрактувати, що нам робити. Я говорю, ничего не можете робити, тому що рішення Конституційного суду, при тому, що я категорично був проти нього, і не лише голосував, і писав окрему думку, ви нічого не зробите з обвинуваченням конкретних суддів за прийняття такого рішення. А персонально, будь-що.
Тут є одна проблема, Віктор.
Угу.
Ви сказали, що не можна судити за колективну відповідальність, правильно?
За рішення.
За рішення, да? Дуже добре. А в Нюрнбергу що відбулося? Судили людей за колективну відповідальність. Але це так, для довідки.
Їх судили за дії, злочини, за організацію злочинів. Это не рішення суду. Это організація злочинів, значить, проти людства, мира і військовий злочин.
То це зовсім інше, ми не можемо це порівнювати.
Мгм. Добре, дякую.
Да. Та в этом також судили за це в Токіо, на Токійському трибуналі.
Ну, це правда, да. І не тільки там.
Секретар Ради нацбезпеки і оборони писав про те, що дії Конституційного суду, зокрема натякаючи на голову Конституційного суду, носять ознаки державної зради. Хіба це не те, про що ви говорите? Не про індивідуальну відповідальність?
Теж проше. Він також повинен бути в Лук'янівці.
Так, але тоді, якщо
Хто голова?
Данілов.
Данілов? Чому?
Да, за наезд на рішення Конституційного суду. Он попадает под 382 статтю за вот такі висловлення.
А голова Конституційного суду під яку статтю потрапляє?
Ми ж
вони заявляють про державну зраду, це вже індивідуальна відповідальність конкретної людини. Хтось же має це розслідувати?
це відповідально. А чому, бежіть, окремо, якщо якась є у этого, як його, Тупіцького,
Да.
Тупінського.
яка є відповідальність? Це державна чи не державна зрада? Державна зрада повинна встановити, була чи в нього діях державна зрада, повинна встановити органи слідства, а не якийсь там Данілов.
Ні, так я ж про це й говорю.
Да.
А де тоді органи слідства, які це розслідують?
О, а я прокуратура.
Хто це має робити?
Є у нас ДБР.
Є, отам, на Петлюри, от.
Сегодня ДБР, да. ДБР, где, как она расшифруется?
Державне бюро
Державне бюро
Державное бюро расследований.
розслідувань.
розслідувань.
ДБР. ДБР і прокуратура.
Там, знаю, як через паркан Таня Чорноволик лазить.
Шукайте. Сьогодні кожен раз міняють у нас так законодавство, я вже теряюсь, хто чим у нас в державі займається. Але це форма, це ДБР і це прокуратура.
Ну,
Нехай
Просто
послухайте, а чому з'являється?
працюють.
це все такі істеричні з'являються, ну, рішення, висловлювання, істерична реакція президента, істерична реакція Верховної Ради минулого тижня була, істерична реакція РНБО, а у підсумку тепер ніхто нічого не робить.
Да, істі. Так.
Я намагаюся зібрати, я дивлюся Верховну Раду, я дивлюся ефіри з цими депутатами, і ніхто не озвучує, а що конкретно зробити. Яким чином тоді ми опинилися в цій ситуації, і який шлях її вирішення, от конкретно цієї ситуації. Тобто є законопроект, це ще нічого не значить. Це просто законопроект, він може бути забутий і ніколи до нього не повернено. Та? Є рішення Конституційного суду, який там зупиняє роботу певних державних органів з певною мотивацією.
Не зупиняють. Они нічого не зупинили, да.
Вони не, ну, тобто вони відмінили там,
Вони скасували деякі положення.
правильно, які можна виправити.
Можна.
Які можна виправити.
Хоч вже вчора треба було їх виправити.
Чому істерична реакція така? В чому проблема?
Проблема в іншому. Сам Зеленський позавчора проговорився. Я скажу, на ICTV. Вчора, здається, вчора.
Понеділок це було.
Понеділок, так.
Ну,
Ну, понеділок, я маю в виду, що вчора мені, здається, вчора я був на радіо, не на радіо я был, а мне давали включить по телефону, Суспільне.
Угу. Угу.
И они мне сказали: ваша точка зору до цього рішення раз, а потім, ну, всі мені, я даю інтерв'ю як мінімум по 5 разів в день в різних.
Ну і зрозуміло, що...
Але там було, і вони вставили фразу Зеленського.
бо в країні вакуум. Угу.
Яка була, як сьогодні я вже з'ясував, откуда она, они не сказали, звідки ця фраза, виявилося, що вона на ICTV. Он сказал, що ми повинні створити фактично новий конституційний суд з новим складом, для того, щоб он не, ну, этот новий склад не гальмував наші реформи, і особливо земельну реформу. Опа, парень, ты прокололся.
В чому прокол?
А в том, что его боль всего. Его, думаете, антикоррупционное законодавство хвилює?
Ні.
Нет. Ему до лампочки, он не будет брать хабари, не будет коррупционером в том розумінні, в котором всі інші.
Да.
А продаж української землі, відповідно до всего-навсего двух статей, я не называю это реформой, когда зміни в две статьи, 130 и 131 Земельного кодекса, они тут провозгласили так поетично реформа. Що за реформа, що ви нас дурите? Значить, але його цікавить можливість спекуляцій продажу української землі. А Конституційний суд став на заваді.
Ця конституційна криза, як її називають, вона має розв'язку чи вона не має розв'язку?
Оця?
Оця.
В даний момент у нас, по-перше, немає конституційної кризи, вона видумана.
Да.
От, я тільки хотіла, чи це криза?
Ага. Вот.
А це взагалі не криза.
Скажіть це людям.
Яка криза?
Так.
Берите Конституцію, панове депутати, відкривайте Конституцію, відкривайте рішення Конституційного суду, садитесь. Я скільки раз говорив, що саме головне часть тіла людського у депутата – це задниця.
Ну да, мають бути залізну духу, да.
Тобто усидчивость. Да, не голова навіть, а задниця. Значить, вот ви садитесь і крок за кроком виправляєте помилки, які ви припустилися, і переписуєте всі ті норми. І голосуєте їх завтра.
Угу.
Це вже треба було зробити вчора.
Позавчора.
А не тиждень оце тягнути.
Або навіть позавчора. Там максимум 2-3 дня роботи. Наприклад, взагалі, от это 300, я у вас вже не буду коментувати її, тому що я багато накоментувався за ці 2 дня, 3 дня. 366 со значком 1, викиньте, збери, текст немножко дурноватый, но піде, але викиньте одно слово: завідомо недостовірна інформація. Слово «завідомо». Нельзя виконати ніякому слідчому це звинувачення при наявності завідомо, тому що ви ніколи не доведете механізмом, що це за одно слово.
Де те, що це завідомо?
Одно слово. Вам що, важко посадить вашу задницу за стол и написать себе статью снова, выкинув одно слово? Что вы тут выдрыгиваетесь там вот на всех этих панелях, на виступів?
Да, зрозумів.
Вот все.
Тобто кризи нема, а чим ця вся історія закінчиться?
Бардаком.
Ну, в бардаку порядок, Віктор Іванович.
Дякую вам дуже за.